Добрий день, хлопчики і дівчатка! На цьому тижні ми з вами говоримо про харчування. І кожен з вас любить і газовані напої, та морозиво. Але бувають такі моменти, що в нас болить животик після того, як ми це поїли. А чому ж таке трапляється? Пропоную сьогодні зробити експеримент та дізнатися, чому так буває. А для сьогоднішнього експерименту нам потрібна блюдце та ложка. Нам потрібна ємкість, де ми будемо це проводити. Також тарілка, де ми будемо спостерігати, що буде відбуватися. А також те, що ми полюбляємо. Це газований напій, в нашому випадку це спрайт, та морозиво. А перед початком досліду нам потрібно з вами вирушити у наш куточок дослідника.
Ось, малята, ми і в нашій лабораторії. Що ж, по-перше, нам треба відкрити наше морозиво. Ось зараз ми його відкриємо. І звільнити його від такого вафельного стаканчику. Тому зараз я ось так розламаю нашу вафельку і залишу і зразу положу, ось дивіться, зразу в нашу ємкість для досліду положу морозиво. Будемо уявляти, що ми ось з вами от поїли вже стільки морозива, з'їли пачечку морозива. Так, це залишиться, це нам не потрібно для досліду. І тепер все це ми спробуємо залити гарним напоєм, який ви полюбляєте, але він не є корисним, всі пам'ятають. Ось, відкрили і заливаємо, запиваємо наше морозиво. Так, ось скільки випили стаканчик морозива. І тепер подивіться, я налила зовсім трішки фанти. Але подивіться, яка велика ємність робиться. І зараз ми подивимося. Було зовсім трошечки морозива без вафельки. І подивіться, яка стоїть у нас пінка стоїть. Бачите, як збільшилося? Подивіться, як росте. Бачите, ось ложечка, видно, як збільшується. Ось, ось. Я гадаю, що якби трохи більше я налила спрайту, то, мабуть, уже вийшло б за нашу ємкість. А що ж відбувається, малята? Солодощі і газована вода, коли вони разом об'єднуються, виділяється багато вуглекислого газу, який збільшує всі ті продукти, які ми з вами з'їли. І тоді у нас починає і шлунок боліти, і нам робиться з вами дуже недобре. Ви побачили, як багато, яка пінка зробилася?
Ми ж налили просто звичайний напиточок, як водичка. І просто морозиво полили. Подивіться, я ложечкою залізу, подивіться, яка піна. Подивіться, скільки утворилося піни. Ось, напій там, його майже не видно. А подивіться, наскільки зробилося багато. І з усіх сторін. Подивіться, що робиться. Ось, отак збільшується у нас все в нашому желудку, і тоді у нас все болить, і ми гадаємо, чому ж нам так недобре сталося. А все за те, що ось некорисно вживати солодощі і газовані напитки разом, тому що виникає ось така реакція. Продукти збільшуються у багато разів.